Зростання цін і зниження рівня життя призвело до того, що все більша кількість росіян усвідомлює глибину економічних проблем країни. Про це свідчить опитування Левада-центру. Якщо у січні 2014-го на запитання, що, на вашу думку, зараз найбільше загрожує Росії, про кризу говорило менше третини опитаних, то в січні 2015-го вже кожен другий. Основними причинами зростання цін росіяни називають падіння курсу рубля і знецінення грошей, зниження цін на нафту, махінації шахраїв і спекулянтів, втягування Росії у військові конфлікти і загострення протиріч із Заходом. Результати дослідження показують, що росіяни почали усвідомлювати: країна входить в серйозну кризу. При цьому індекс споживчих настроїв і рівень тривожності вже досягли нижніх рівнів кризових 2008-2009 років. А оскільки ознак поліпшення в економіці немає, можна очікувати подальшого зниження цих показників. Якщо в попередній кризі приводом для особливого занепокоєння росіян була загроза зростання безробіття, то зараз подібного не спостерігається. Опитування показує, що споживчий попит майже повністю вичерпаний. Заможні росіяни все частіше говорять про те, що або змушені відкласти великі покупки, або взагалі не планують їх. Більше половини наших сусідів заявили соціологам, що товари й послуги, які купують їх сім'ї, подорожчали в межах 15-50%. Ще майже чверть опитаних переконані, що ціни в середньому зросли на 50-100%. Незмінною залишається тільки сліпа віра у Путіна. В можливості Володимира Володимировича та нинішнього уряду подолати усі проблеми не вірять лише 8% опитаних.